Вітаю, друзі! Одне з найпоширеніших питань останніх днів полягає в тому, чи будуть випускати за кордон з першого жовтня жінок, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність. Отже, на сьогоднішній день для жінок немає жодних проблем у перетині кордону. На паспортному контролі потрібно пред'явити по факту лише закордонний паспорт, більше нічого. Не вимагається пред'явлення ані військово-облікового документу, ані документу про освіту. І це факт. Чому? Да тому, що не існує просто-напросто на сьогодні для того жодних законодавчих обмежень. І на сьогоднішній день також не існує жодних законопроєктів, які були б покликані змінити цю ситуацію. Не виключаю, що з часом ця ситуація може змінитися, і для жінок, які перебувають на військовому обліку, можуть ввести спеціальні обмеження, враховуючи всю ту діджиталізацію військового обліку, яка відбувається. Це буде колись, але точно не з першого жовтня. На зв'язку.